Продовжую тему про глід. Дивіться, я руками їх не давила. Я взяла, в мене ж є термомікс. Я туди висипала сухий, помитий, чистенький глід. Один раз бзз, навіть хвилинки не, не було. І отак, бо він дуже швидкісний, дуже хороший в мене термомікс, дивіться. Бачите, меду багато не дала. Оце вам показую літрову баночку, літрове відеречко меду. Із нього я наливала повну цю. Е- і, ну, не багато, тому що він солодкий, не треба багато давати. І зложую от таку бану, у коробочки такі. Такі коробочки зложую. Буде нас, гляньте колір глоду, який, бачите, всередині він дуже стиглий. Хотіла зараз піти ще нарвати, але рвати його ж неможливо, там колючки більше десяти сантиметрів, там треба трусити. Але таке пекло, хай він стоїть краще.